Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Знову вибухають і горять регіони країни-терористки. В ніч на 15 березня невідомі безпілотники атакували Волгоград. Почалася велика пожежа. Місцеві пабліки написали, що загорілася територія біля залізничної станції Сарепта. Неподалік нафтопереробний завод. Саме він міг бути ціллю. Повідомляють, що дронів було начебто кілька десятків. І напередодні невідомі дрони вразили нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. Завод постачає пальне для окупаційних військ. За останньою інформацією, площа пожежі склала понад 1000 квадратних метрів. Один з резервуарів горів більше 12 годин. Ми завжди фіксуємо ці безпосередньо загорання нафтопереробних заводів Російської Федерації, тому що абсолютно всі вони працюють зараз на війну і на забезпечення військово-промислового комплексу Росії. Незабаром буде у нас на зв'язку авіаексперт Богдан Долінце. Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Так, ви вже тут. Давайте поговоримо про те, що відбувається з ППО Росії. Летять рої дронів, але резервуари горять. Притому експерти говорять про те, що ППО Росії достатньо щільне. Поясніть, завдяки якій неймовірній професійності пілотів дронів вдається пробивати цю оборону? Які причини є для того?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про удари вглиб російської території, то маємо розуміти, що мова йде, в принципі, не стільки про пілотів, скільки про операторів, які планують маршрути, адже дрони вимушені, як правило, здійснювати політ в автоматичному режимі на глибині 100 і більше кілометрів. Ось тому тут, звісно, декілька складових. Перша складова – це майстерність відповідних фахівців, які розробляють відповідні операції, в тому числі планують маршрути. Це в тому числі і українські виробники, які розробляють відповідні вироби, які здатні достатньо ефективно проходити російську систему протиповітряної оборони. І третя важлива складова – це, звісно, те, що Росія використовує систему протиповітряної оборони, побудовані ще на базі радянських напрацювань. Тобто їхні так звані комплекси С-400, С-500, вони є продовженням ще радянської лінійки, яка якраз розроблялася для протидії літакам, протидії крилатим ракетам. І такі засоби є набагато менш ефективними для протидії безпілотникам, які летять на невеликій швидкості або на малій висоті.
Я зрозуміла. Тепер хочу вас, військового одного в нашому ефірі з третьої штурмової, я питала про статтю Wall Street Journal. Можливо, ви зможете більше граней цієї статті мені пояснити. Так от, зокрема, видання пише про те, що жодна американська компанія не встигає за Україною в питанні створення найкращих БПЛА. І конкретно безпілотні технології США виявляються розчаруванням на полі бою. Поясніть, будь ласка, ці моменти. Чи ми і так розуміємо, що тільки українські виробники, які напряму, швидко, оперативно взаємодіють з нашими військовими і з розрахунками БПЛА, тільки вони, по суті, і можуть бути максимально актуальними, попри те, що у нас фінансування, звичайно, обмежено цих процесів?
Ну, дивіться, тут ключовий можливість — це якраз доступ України перевіряти одразу безпосередньо в реальних бойових умовах свої розробки. І це, звісно, дає можливість достатньо швидко покращувати ті вироби, які створюються українськими компаніями. Друга важлива складова, звісно, це необхідність оперувати в умовах дефіциту відповідно ресурсів для створення таких виробів. І це дає можливість Україні створювати відносно дешеві, ефективні працюючі засоби на полі бою. Тому що американські виробники зазвичай доводиться працювати фактично в такому напівтеоретичному режимі. Тобто створювати достатньо дорогі, складні технології, які, як правило, не завжди в реальних умовах підтверджують свою ефективність. Друга важлива складова, все ж таки маємо розуміти, що Україна на сьогоднішній день розробляє малі та середні безпілотники. І, звісно, якщо ми будемо говорити про великі ударні дрони, ось то тут на сьогоднішній день навряд чи Україна зможе запропонувати щось в противагу тим розробкам, які мають, наприклад, Сполучені Штати Америки, Туреччина тощо.
Зрозуміло. І ще одне питання я хочу вам поставити, зокрема нагадати, у нас сьогодні 15 березня, що 12 березня президент Володимир Зеленський провів технологічну ставку, на якій обговорювали саме українські дрони, а також далекобійні удари наших безпілотників. Значення ставок Верховного головнокомандувача в ситуації, коли військові тісно взаємодіють з виробниками дронів. Яке воно? Поясніть навіть цей процес. Зрозуміло, що вам очевидна важливість цієї ставки, але варто нагадувати нашим глядачам, громадянам України, чому у кожної ставки є своя тема, і саме президент береться за вирішення певного питання.
Да, дивіться, якщо говорити про такий інструмент, то тут в першу чергу, звісно, якби це інструмент актуалізації і фактично підсвічення важливості даної теми, тобто, що для держави її виживання на сьогоднішній день це одна з топ-пріоритетів. Ось, і, звісно, це можливість Швидко знаходити якісь блокуючі або процеси, або якісь бюрократичні моменти, які можуть призводити до зниження ефективності українських розробників, ось українських продуктів, і в тому числі швидкість отримання цих засобів ураження військовому, ефективності їх використання. Ось і це якраз та площадка, яка фактично, починаючи від першої особи в державі, яка відповідає за захист територіальної цілісності, дозволяє транслювати сигнали всьому ринку і бізнесу, і військовим, і в принципі будь-яким заінтересованим сторонам, що на сьогоднішній день сучасні ефективні засоби ураження є топ-пріоритетів для країни, і країна, в тому числі навіть і президент, готовий максимально для цього докладати зусиль. І це в тому числі дозволяє транслювати, умовно кажучи, такі стратегічні речі, тобто які є пріоритети держави в тому чи іншому році, що держава готова інвестувати кошти, купуючи нові види озброєнь, для того, щоб і бізнес, і виробники готувалися до цих майбутніх потреб країни.
Тоді водночас варто згадати лінію дронів. Проєкт, започаткований президентом України, покликаний масштабувати найефективніші безпілотні системи українського війська. І кілька задач виконує цей проєкт: виявляти і знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій, надавати піхоті постійний повітряний супровід, сформувати зону глибиною 10-15 кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат. Зараз цього немає. Поясніть, будь ласка, пане Богдане, і конкретно об'єднання полка 20-го, 427-го, 414-ї бригади «Птахи Мадяра», 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», також відділ «Фенікс» прикордонної служби. Поясніть, будь ласка, чому ці 5 складових і що на зараз відсутнє, що виникла ця потреба, ця ініціатива президента, як лінія дронів?
Ну, дивіться, тут питання все ж таки в першу чергу до військових фахівців, ось, які можуть оцінити адекватність об'єднання і які це дає переваги і можливості застосування. Але в першу чергу, з моєї точки зору, це виглядає якраз фактично, що Україна може бути однією з перших країн, яка не тільки створила сили безпілотних систем, а й створить в тому числі, напевно, одну з перших безпілотних армій, яка фактично дозволить отримати максимальний досвід на певному відрізку або на певному напрямку фронту ведення бойових дій в умовах повного використання безпілотних систем. Ось, і друга важлива складова, напевне, цього питання – це якраз координація і посилення відповідних підрозділів, обмін їх досвідом і систематизація їх знань для масштабування в майбутньому і цього досвіду, і реально відображення його в майбутніх українських виробах.
Зрозуміло. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на прямому зв'язку.